Berollka Campus Standart 625. Це у нас дитячий параподіум для дітей з ростом 110-155 см. Більше якихось характеристик читайте вже внизу під описом або телефонуйте, питайтесь. Не буду на цьому сильно зациклюватися. Отже, що у нас тут є в комплекті? Стіл. Тут він регулюється по ширині, ось ця відстань. Ця накладочка, вона також регулюється. Ось тут. Пум-пум-пум. Є певні такі от пошкодження дрібні на столі, це зрозуміло. Позаду є у нас підтримка. Також можна регулювати оці тут м'які такі накладки. Наколінники, вони також регулюються. Подивіться, так, отак. По глибині їх можна регулювати. Звісно, що по висоті. Ось ці кріплення для ніг також вони відкручуються і переставляєте, куди вам треба, чи вперед, чи вбік. На ось цих колищатах можна перевозити. Максимальна ширина ось тут 78 см. Але якщо у вас не проїжджає у двері, то ось цей стіл він доволі легко знімається. До речі, він отако може відкидатись, бачите? І тут ви його знімаєте, просто перенесли, і тут, в принципі, у будь-які двері він проїде. Ну, якось отак. Адекватна ціна, хороший стан. Ну, по косметичному, звичайно, бувають і кращі, але свої функції він виконує. Тому, кому потрібно, пишіть, звертайтесь, інтернет-магазин МедБаза. Дякую за увагу.